Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На сході України помер доброволець з Рівненщини. Причина смерті – серцевий напад. Віктор Защик був бійцем Української добровольчої армії, уродженець села Межиричі Острозького району. Проживав у місті Нетішин. На сході країни Віктор служив з 2014 року. У воїна залишилась дружина та двоє синів. Один з них також захищає суверенітет країни у зоні АТО. Упродовж 5-7 серпня в Острозькому районі оголошено дні жалоби. Поховають бійця у рідному селі. Продовжуємо випуск. Не бурштином єдиним. Ще не вщухли у Рівному пристрасті довкола розгрому верхівки бурштинової мафії, а вже набирає силу новий скандал. За безроздільне володарювання над лісами області і прихованими там багатствами вже готова позмагатись інша кланова кримінальна група лісової мафії. Громадськість міста і області вже б'є на сполох. Подробиці далі у сюжеті.
Якщо після останніх гучних арештів у Рівному бурштинова мафія трохи принишкла і майже згорнула видобуток сонячного каменю, то підпільна вирубка порід деревини, діяльність незаконних пилорам і контрабанда отримали друге дихання. Громадські діячі міста в один голос запевняють, така активізація лісової мафії не випадковість. За словами відомого громадського активіста Олександра Лащука, вона чітко збігається в часі з поверненням до своєї посади раніше звільненого керівника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства, який всупереч всім раніше висунутим корупційним звинуваченням вирішив поновитися через суд.
Управління Держлісгоспу Рівненської області – це структура, яку очолювали чиновники, зокрема пан Грицайчук, упродовж десятиріч. Тут навіть не треба проводити якісь оперативно-слідчі дії, а елементарно звільнити, тому що вже якщо людина була на цій посаді, невинною вона бути не може. І я вже не говорю про те, що це незаконні вирубки, про те, що ешелонами іде під виглядом, до речі, дров, іде за кордон ділова дуже серйозна деревина і дуже дорога деревина. І ми постачаємо Європу Через контрабандні схеми, бо зараз є певні законодавчі обмеження, через контрабандні схеми ми постачаємо в Європу дуже багато цінних пород деревини.
Варто зауважити, що така діяльність уже потрапляла в епіцентр громадського спротиву. Тоді жителі нашого краю завдяки масовим протестам домоглися відставки керівника лісового господарства, а його політичного покровителя навіть піддали сміттєвій люстрації. Громадськість Рівненщини і тепер налаштована вкрай рішуче, і повернення одіозних керівників часів Януковича на свої посади обіцяє не допустити. Для початку активісти підготували відкритого листа до Верховної Ради.
Представники громади Рівненщини звернулися до Верховної Ради, звернулися в правоохоронні контролюючі органи, щоб все-таки зробили перевірку діяльності Володимира Грицайчука і конкретно проаналізували, тим більше, що зараз є антикорупційне законодавство, яке потрібно виконувати. Це не суди повинні призначати. І проаналізували його діяльність і дала правову оцінку.
Як би не відреагували у столиці на це звернення, в Рівному громада готова дати рішучу відсіч будь-яким спробам мафіозних картелів, чи то бурштинових, чи то лісових, знову захопити природні багатства краю. Тож далі буде.
Що робити з земельною ділянкою за адресою Євгена Коновальця 2, де мешканці сусіднього будинку бунтують проти будівництва та у якому співвідношенні фінансувати з міського бюджету ремонти багатоповерхівок, що не є в ОСББ? Ці питання розглядали депутати на засіданні бюджетної комісії Рівнеради. Подробиці далі.
Міська влада хоче допомогти з ремонтами тих багатоповерхівок, де не створено ОСББ. Так нині вже розроблена, проте ще не затверджена відповідна програма співфінансування. Про це депутатам прозвітували на засіданні бюджетної комісії.
Ось для будинків, які знаходяться не в аварійному стані, в нормальних будинків фінансування здійснюється 40% бюджет дає, 60% збирає громада. Для аварійного житла 90% здає бюджет, а 10% громада. Ось для реалізації цієї програми мешканцям необхідно або вибрати старшого по будинку, або створити громадську організацію, ось, або, якщо вони визначаються з управителем, ці функції будуть покладені на управителя. Програма на об'єднання співвласників не поширюється, оскільки в дії є муніципальна програма сталого розвитку.
Проте ця програма викликала жваву дискусію серед депутатів, адже деякі її пункти відверто суперечать один одному. Разом з тим планувалось, що в програмі буде передбачено те, що капітальний ремонт ліфтів прирівнюватиметься до ремонту аварійного будинку. Себто фінансування такого виду робіт буде на 90% з міського бюджету. Проте така ідея не всім була до вподоби.
Багато ремонтів ліфтів йде через муніципальну програму сталого розвитку. Получається, що там 70 на 30, Ті, що які створили ОСББ, які взялися відповідальність за будинок. А тут ми будемо давати 90 на 10. Тобто, можливо, так само 70 на 30. Тобто, щоб вони були рівні умови з тим, хто ремонтують ліфти вже за свій кошт і ремонтують не перший рік. Тобто, щоб були в однакових умовах і жителі ОСББ, і жителі звичайних будинків.
Зрештою, депутати цю програму вирішили відкласти на довивчення. Ще одне питання порядку денного стосувалось будівництва за адресою Євгена Коновальця, 2. Нагадаємо, жителі тамтешніх будинків категорично проти будівництва на вищезгаданій земельній ділянці. Це підтверджує і протокол проведених громадських слухань.
В голосуванні взяли участь 143, 142 висловилися за пропозицію, яка є в протоколі в кінці. За результатами громадських слухань пропонували.
Нині ця земельна ділянка перебуває в оренді, термін якої незабаром спливає. Тому на найближчій сесії Рівнеради депутати мають визначитись, чи продовжувати термін оренди, в тому числі врахувавши і думку громади. Владислава Стецюк, Роман Мельничук, випуск новин.
У річці Горинь виявили понад норму кишкової палички, тож відтепер не можна буде купатись у ще одній водоймі на Рівненщині. Фахівці дослідили у лабораторії воду з річки і були шоковані. Вміст лактопозитивних кишкових паличок перевищує норму майже в два рази. Нагадаємо, порушення по мікробіологічних показниках фахівці виявили й в озері Басивкут. Наскільки прозорими та публічно відкритими є комунальні підприємства Рівного і чи є їм що приховувати? Громадські активісти оприлюднили свої дослідження в рамках проекту «Публічність комунальних підприємств обласних центрів Західної України як засіб протидії корупції». Свіжі рейтинги далі у сюжеті. Рівненські комунальні підприємства перевірили на відкритість. Активісти громадської організації «Центр суспільних дій «Сівітас» оприлюднили свої рейтингові дослідження міських установ. Шляхом запитів на інформацію та пошуку відомостей в інтернеті учасники проекту збирали дані про комунальні підприємства нашого міста. Їх відкритість оцінювали за 40-бальною шкалою і в результаті сформували відповідний рейтинг, куди увійшло 13 комунальних закладів. Проте жоден з них не набрав навіть половини від максимальної кількості балів.
Жаль, комунальні підприємства міста Рівного дуже рідко оприлюднюють інформацію про власну діяльність на власних веб-сайтах і, будемо говорити відверто, веб-сайти існують лише у двох комунальних підприємств, які ми аналізували. Це комунальне автотранспортне підприємство 1728 та комунальне підприємство Рівне Електроавтотранс. Щодо оприлюднення статутів комунальних підприємств, то З цим ми маємо теж проблему: ні на сайті міської ради в інтернеті, ні на сайтах існуючих комунальних підприємств їх немає. Рівненські комунальні підприємства, на жаль, не проводять відкриті конкурси на заміщення вакантних керівних посад.
І цікаво, жодне підприємство згідно запиту не надало копії договорів на свої закупівлі.
Що відмовилися на відріз надавати всі абсолютно комунальні підприємства, і те, що є наявності, це копії договорів підрядів, субпідрядів про ті закупівлі, які були здійснені в січні-лютому місяці цього року. Комунальні підприємства дали відповідь дуже просту і однозначну, мовляв, таких договорів у них не існує, їх немає в наявності. Ну, звичайно, це є сумнівним.
Загалом ініціаторам проекту вдалося провести моніторинг 8 міст Західної України. Розповідають, майже скрізь рівень відкритості однаковий. Єдине місто, яке частково вирізняється, це Івано-Франківськ. Змінити ситуацію у Рівному можна, переконані активісти. До міського голови вже направили відповідне звернення. Розглянути на сесії проект рішення, порядок інформування про діяльність комунальних підприємств.
Наша позиція така, що це питання має об'єднати сесійну залу Рівненської міської ради. Ми маємо, об'єднавши зусилля, попрацювати над текстом рішення про цей порядок, тому що очевидно, що в місті Рівному є своя власна специфіка, яку потрібно врахувати в цьому порядку. І має бути вироблений алгоритм дій і алгоритм роботи щодо публічності комунальних підприємств, який буде підходити саме для роботи комунальних підприємств міста Рівного.
Попрацювати громадські активісти планують із депутатським корпусом, тому вже незабаром відбудеться круглий стіл, присвячений цій темі, де міські обранці зможуть висловити свою думку стосовно відкритості роботи комунальних підприємств нашого міста. Ірина Мороз, Роман Мельничук, випуск новин. Звітували на Майдані. Так, на головній площі Рівного 150 патрульних поліцейських рапортували за 100 днів своєї діяльності. Однак для цього вони обрали незвичайний для всіх сухий та протокольний метод, а підготували ряд сюрпризів, які саме, дивіться далі у сюжеті.
Восьмирічний Марко впевнено сидить за кермом патрульної автівки. Він вже переконаний, що в майбутньому неодмінно стане поліцейським.
Бо вони всі тайни розшукують. А ще? Ну, бо в них дуже класна машина.
Відчути себе копом міг будь-хто із мешканців міста. Від великого до малого рівняни пробували складати протоколи, дихали у драгер, включали сирени і, звичайно, селфилися із справжніми поліцейськими. Ось у такий спосіб рівненська патрульна поліція вирішила прозвітувати про свою стоденну роботу перед мешканцями міста.
Коли не був патрульної поліції, я хотів, щоб поліція була набагато відкритіша до людей І форму звіту своїх перших 100 днів, такого невеличкого ювілею, я би хотів, щоб вона прийшла дійсно для громади міста на центральній площі, так як і ми приймали присягу тут на місці.
Поліцейська Ольга Пузирко розповідає, 100 днів роботи для неї пролетіли непомітно. Зазначає, хоч і не зовсім легко дівчині нести службу, у своїй професії не розчарувалася.
Кажучи чесно, не скажу, що легко, тому що кожного дня не знаєш, що тебе може чекати, але розчарувань немає, йдеш на роботу з задоволенням кожного дня, навіть незалежно від того, що вже пройшло 100 днів. Кожен день є запал, кожен день є наснага. Ідеш служити для свого народу, для свого міста, для жителів міста Рівного.
Рівняни ж роботою патрульних цілком задоволені. Зазначають, з появою поліцейських на вулицях нашого міста вони почуваються в безпеці.
Люди довольні всі, бо змінилося місто наше на краще, менше стало п'яних по вулицях ходити, люди спокійно стали спати. Бо глянеш в окно, бачиш, що їде поліція по вулицях. Раніше такого не було.
Наступного разу патрульна поліція звітуватиме вже за рік своєї діяльності. Сергій Марчук обіцяє, що це також зроблять на Майдані Незалежності. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Вперед до перемог! Так у Рівному відбулося урочисте підняття прапору з нагоди відкриття 31-х літніх Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Захищати честь держави від нашої області поїхало 7 спортсменів. Як у Рівному піднімали олімпійські та українські стяги, дивіться далі у сюжеті.
Два прапори – олімпійські та українські – вже майорять поряд Рівненської ОДА, а 7 спортсменів із Рівненщини, в свою чергу, готуються до перемог у Ріо-де-Жанейро.
А взагалі легка атлетика розпочинається з 12 числа, а я вилітаю 15-го, а перший старт у нас 17 числа. Я вилітаю під самий старт.
Зокрема, представляти Україну в Ріо із нашої області поїдуть легкоатлетки Наталія Прищепа, Ольга Котовська, Світлана Станко, Ольга Земляк, Олена Колесниченко, плавець Михайло Романчук та у кульовій стрільбі Олег Омельчук.
Це найбільша кількість наших спортсменів в Олімпійській збірній України. Це вже велика перемога.
Підтримати та побажати успіху спортсменам прийшли і майбутні олімпійці. Так, Владислав Кузько нещодавно здобув золото на чемпіонаті Європи серед кадетів із греко-римської боротьби.
Сьогодні ми бачимо, як проводять наших олімпійців. Ми дуже бажаємо їм великих перемог і дуже хочемо стати схожими на них.
До слова, Рівненська облдержадміністрація цього року вирішила мотивувати спортсменів на здобуття призових місць. Так, за золото учасники отримають 180 тисяч гривень, срібло – 130 тисяч, бронзу – 100 тисяч гривень. Вікторія Бондар, випуск новин.
Побільше медалей бажаємо нашим спортсменам-олімпійцям, чекаємо на них з перемогою. Наразі у мене все. Приємних та незабутніх вихідних вам. Побачимось.